А де Едік? А, нормально. На козацькій землі сяють славні зорі, пам'ятають вони битви в чистім полі, пам'ятають вони битви в чистім полі. Гей! І Дніпро, і Дунай, наше Чорне море, ворогам козаків завжди буде горе, ворогам козаків завжди. Красуня козачка, наче ягідка, красуня козачка, щира й лагідна, красуня козачка незрадливая, наймиліша, найгарніша чорнобривая, наймиліша, найгарніша чорнобривая. Ой, біленька, це той чисті пишенька, а це сонце, це теж. На землі батьків зростала, ніжним квітом розцвітала, Українка величава, наша гордість, наша слава, наша гордість, наша слава. Українка. Так служи, щоб вийти в генерали. Свій наказ чеканив дід Хома, медвено хилили нічку третю на четверту, сіли у газон і махнули проводжати Толю, аж туди, де станція, перон, як пили шампанське у буфеті, раптом спохватився дід Хома: підождіть, підождіть, бо щось не видно хлопця, внука. Внука! Новобранця десь нема! На рішучий запит воєнкома руку дід приклав до картуза, вибачте, забули. Забули його дома. І в старого капнула сльоза, привезли забутого в машині, сів у поїзд майже на ходу. Вже давно Демчук в своїй частині, вже крокує чітко у ряду, служить добре, вже приймать присягу, надійшла, мабуть, йому пора. А в селі ще й досі хилять брагу, провожають войсько Демчука. Ай, правильні!
На Миколи у Миколи друзі всі зібрали, і на щастя, на здоров'я тости дарували, гнувся стіл українську пили, на те Божа воля, а господарі носили всі щедроти поля. На Миколи у Миколи танцювали, як ніколи, жартували і співали, віру долю зазивали. На Миколи у Миколи танцювали, як ніколи, жартували і співали, світлу долю звеселяли. На Миколи у Миколи свято гуркотіло, гості напились, наїлись, танцювать кортіло, стіл держав, пляшки хитались, а музики грали, і тромбони, й контрабаси, сонячні цимбали. Гей, гей! На Миколи у Миколи танцювали, як ніколи, жартували і співали, світлу долю зазивали. Ой, на Миколи у Миколи танцювали, як ніколи, жартували і співали, світлу долю звеселяли. На Миколи у Миколи танцювали, як ніколи, жартували і співали, вірну долю зазивали. На Миколи у Миколи танцювали.
Чи світі де дівчина, як та квіточка, чорноброва, караока, україночка, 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 караока, україночка, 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 караока, україночка. В неї коси, як кокоси, простелилися, а у коси білі стрічки розпустилися, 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 білі стрічки розпустилися, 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 білі стрічки розпустилися. Ти мені подарував незабутню ніч, ніжно так поцілував і пішов на січ. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Козаку, козаче, буде бій, знай, ще не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти.
Звільняють місце в душі для тих, з ким в радості забудем нестерпні спогади усі. Для тих, хто точно не покине і буде поряд кожну мить. Для тих, хто витягне із спини той ніж, що болісно саднить. Для тих єдиних, найрідніших, Творцем призначених для нас. Господь ніколи не залишить, Він потурбується про вас. Довіртесь Богові, чекайте, а дочекавшись, бережіть. І самі, прошу, не ставайте чиїмось гостями на мить.
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий
Молодий козак, там, де біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога уже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.